Мабуть, для кожного з нас цирк – це світ дитинства, посмішки та добра. Це яскраве шоу, яке нікого не залишає байдужим. До масштабної та видовищної шоу-програми «На манежі сміх без межі» калуські майстри цирку зібрали найцікавіші номери та найвеселіші жарти. Своє мистецтво глядачам демонстрували акробати, канатоходці, повітряні гімнасти, ілюзіоністи, еквілібристи, клоуни. І це все під живий музичний супровід оркестру під орудою Івана Сербіна. Родзинкою програми став виступ шоу-балету під керівництвом Ольги Квецько. Циркову студію у Калуші далекого тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року започаткував заслужений артист колишньої У Ер Ес Ер Володимир Клодо. Ще восьмирічним хлопчиком уперше потрапив у світ циркового мистецтва Мирослав Казіцький, який уже не один десяток років є незмінним керівником народного цирку «Молодість». І сьогодні він пам'ятає кожного зі своїх вихованців.
Напевно, треба десь цілий вечір то рахувати, скільки у нас пройшло людей, тому що, як сказати, діло в тому, що є люди-любителі, а є фанати. От, фанатів у нас вистачає, повірте. Я хочу їм просто подякувати за те, що вони є, бо в мене дуже багато друзів, я без них нічого не зробив би. Так що, а побажати їм, та щоб вони були здорові.
Нині багато вихованців калуського цирку працюють у провідних циркових компаніях України, Білорусі, Польщі, Чехії, Німеччини, Південної Кореї, Китаю та США.
В цирку довго не затримуються люди, так, котрі встигли, ну, котрі наполегливо працювали, зробили гарні циркові номери, то їх забирають, на жаль, від нас і не питають мене.
Виступи юних калушан повернули багатьох ветеранів калуського цирку у молоді роки, коли на арені виступали й вони.
Дуже вдячна організаторам, що вони організували через п'ятдесят років. Ми так якби заново повернулися в молодість, тому що ми в цих маленьких діточках себе побачили. Це було надзвичайно.
Увесь вечір присутніх розважав калуський Нікулін Василь Добровольський. Не дивлячись на життєві перипетії, він завжди дарує глядачам сміх та позитивні емоції.
Себе треба перевтілити, щоб ти був спеціалістом на сцені. Є, буває важко мені, надзвичайно важко, але в мене є дітки, для яких я працюю. Вони щиро раді мене бачити постійно на сцені. І я з душою для тих людей працюю. А важко мені буває, тяжко на душі, але все одно я це роблю для людей.
Глядачам програма «На манежі сміх без межі» надзвичайно сподобалася.
Мені подобається сьогоднішня програма. Найбільше сподобались повітряні гімнасти. Мені сподобалося, як той дядя робив сальто назад і тако назад руками.
Було багато смішного і було над чим подивитися, було все цікаво.
За п'ятдесят років циркову школу пройшли чимало любителів цього мистецтва. Вони щиро вірять, що й наступні п'ятдесят будуть ще кращими.
Щоб ще п'ятдесят років цей цирк існував. Може, мене не буде, може, після мене будуть якісь е, наставники, але щоб вони пам'ятали нас такими, як ми сьогодні були.
Ну, раз п'ятдесят років ми протрималися, значить, я думаю, що гірше й не буде, як тепер.
У рамках ювілейної програми була зорганізована виставка історичних фото, старих афіш, різноманітних висловлювань про калуський цирк. Світлана Якименко, Руслана Овсієнко, новини телеканалу РАІ.